Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, у нас карта дня з самого ранку, щоб ми подивилися, де що чекати. Це не є карта дня для України, це є карта дня для кожного особисто. Того ми не дивимося тут прильоти. І так, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися. Щиро дякую вам за вашу підтримку, тому що це дійсно допомагає втриматися <clears throat> українському ютубові. І так, перша карта. У нас іде лицар кубків. Це вже карта говорить про якісь сердечні речі. Тобто це може і серце, до речі, може боліти і серце. А може щось взагалі пов'язано бути з серцем, не тільки чуттєва сторона. Тобто будьте обережні <clears throat> своїми почуттями. Ось, в когось чекає якась дорога. Дорога, звичайно, якогось романтичного характеру. Хтось іде на зустріч якусь. Ось, можливо, навіть ви йдете на зустріч якусь серйозну, а там по дорозі зустріли і якусь романтику. Ось, ця карта говорить про якісь пропозиції, про якісь приємні речі, про якісь приємні розмови, про, наприклад, друзів, близьких людей, які вам допомагають, підтримують. Ну, тут, скоріше за все, все рівно підтримка буде емоційна. Людина вас заспокоїть, людина вас підтримає, або ви когось. Можуть бути несподівані гості якоїсь рідні. Ось. А тут, скоріше за все, не заплановані. Це можуть і ваші кохані, любі прийти несподівано у гості або приїхати. Карта номер 2. Тут <laughs> у нас теж емоції, туз кубків у нас. Тобто хтось сьогодні закохається. Якась приємна новина, приємні розмови. Це і подарунки, це і посмішки, це і радість, щастя, удача. Це настільки обширний аспект цієї карти в позитивному значенні. Ось, я бачу тут як позитив, я бачу тут як легкість, щось таке приємне, хороше. Це коли, знаєте, у такій теплій ванні ви лежите, розніжилися, приємно. Ось це вже друга карта так випадає. І карта номер 3. А ось тут у нас якісь страхи. Дивіться, у страха є великі очі. Ось це, <laughs> мабуть, так карта і вийшла.
Тобто, ось тут можуть бути і прильоти, і якісь нагнітання. Дивіться обережно з інформацією, яку ви слухаєте. Не заходьте в якісь дебрі в інтернеті, тому що вас сьогодні може дуже щось вразити. Навіть якась розмова з сусідкою. Ой, там говорили, ой, а там співали таку ерунду. Ви знаєте, поменше сьогодні спілкуйтеся з людьми, намагайтеся позитивно сьогодні думати, тому що це, ви знаєте, ця карта, вона попереджає, що можна в депресію впасти. У вас якась, може, знаєте, нагнітання страхів звідусюди. Можуть вижатися речі, тому що ось карта покажуть. Це може бути таке всяке різне страшне, а ви знаєте, не такий страшний дідько, як його малюють. Тому почистьте свої думки в голові. Почніть думати позитивно, тоді і ви будете відчувати позитивно. Я, звичайно, розумію, що можуть статися і якісь неприємні речі сьогодні. Але ви повинні розуміти, що ці неприємні речі сталися з вами тільки тому, що ви їх притягнули. Ви вже вчора, значить, переживали. Тому дивіться, якщо хочете, щоб у вас був день ось такий приємний, почніть думати позитивно. З любої ситуації є вихід. Нічого немає, що залишається з вами назавжди, мої дорогенькі. Рано чи пізно всі ми підемо в мир иной, як то кажуть. І не нагнітайте наперед, тому що ця карта так і каже, нагнітаєте наперед. Більш позитиву, міняйте свої думки, своє світобачення. Не дивіться на смерть як на кінцевий результат, тому що це одне з ваших життів. Це я просто вас, щоб заспокоїти. Сподіваюсь, у мене вийшло. Напишіть мені, будь ласка. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі. Мирного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги.